Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Потиснути руку.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Так, е, пане, пройдім до мене в кабінет.
Так,
Ага. Ну да. Ти на всі ж притуляєш, то ж те саме, що тобі через ну, та там і не всі, там і не всі. Ну, попробуєш зараз. Ну, в тебе там ще налічки хватить, якщо ти так багато не подаєш. Але кинути на обслуговування все рівно тобі треба попробувати.
Так, пане Андрію, бажаю здоров'я вам.
Бажаю здоров'я, пане президент.
З- Так, дивіться, пане Андрію, ви лишали заявочку на виділення коштів для відмінування.
А,
Е, так, е, ми, ну, ваша заявка була схвалена. Зараз я вам пере, перекажу кошти. І, будь ласка, мені звітність про видачу коштів.
так, так. Тільки там е,
Пане Андрію, але не забудьте про себе.
<laughs> собі це не потрібно.
Я зрозумів. Ви турбуєтеся в першу чергу для
Потрібно бійцям.
Це першого складу, так?
особистого складу, так?
Так. Я як-то проживу на свою зарплату. Там тільки там один
Я вас почув.
Я вас почув.
працівнику е, трішечки не буде, тому там двісті тисяч можете залишити собі.
М, Пане Андрію, якщо у вас працівник, е, це саме, сума буде вид- була виділена, так що цих двісті тисяч можете е, преміювати собі.
двісті тисяч.
Від мене особисто.
А, добре. Добре, дякую. Бо людина подала на відпустку, то тому що не скоро приїде.
Я вас почув, добре.
Ну так, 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 так. Ну, важко, але
Так, все, пане Андрію, кошти були відправлені.
Так.
Правда?
Так, так, бачу. Дякую, давай.
Так, да, да.
Потисну руку вам, людина напроти.
Потиснув руку людині.
Дякую, що надали гроші.
Дякую вам, пане Андрію, за гарну роботу.
Всі ці, всі ці гроші були передано бійцям на преміювання. Я потім подам звітність, щоб ви переглянули. То точніше їхні.
Я зрозумів. Добре, добре.
Все, дякую вам.
Добре.
Все може бути вільні.
Все, дякую ще раз вам. Саме так, можете бути вільні. Якщо що, звертайтеся.
Все, служу народу України. Да, дякую.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Все, гарного вам робочого вечора.
Все, дякую.
Робочого вечора.
Вам теж гарного вечора, гарного, гарного народу вам.
Дякую, до побачення.
Поба- Побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення. Поїхали.
Тут в мене просто. Я поняла, ну добре.